Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді в Німеччині у нас був улюбленець публіки. Це Volkswagen Passat двадцять першого року, фейсліфтовий. Дуже класна ціна на машину виходить. Я би сказав, це, якщо брати в цілому Passat, досить бюджетна модель, але в принципі на досить і досить непоганій комплектації. Машина поїде у нас в Україну. Зразу почну з ціни, бо люди дуже цікавляться ціною, коли кажеш її в кінці, часто навіть в коментарях, коли ціна в відео є, <laughs> пишуть, яка ціна. Ціна такої машини в Україні з урахуванням доставки, розмитнення, всіх послуг, от повністю під ключ, навіть з урахуванням оплати пенсійного фонду вже при реєстрації, складе двадцять тисяч вісімсот євро. І зараз я вам розповім, що людина за ці гроші, двадцять тисяч вісімсот саме євро, не доларів. Рахуйте, це як би дев'ять відсотків різниці. Зараз вам розповім, що людина в ці гроші отримує. По-перше, я вже сказав, це в нас двадцять перший рік, дволітровий дизельний мотор на сто десять кіловат, сто п'ятдесят е, кінських сил. двадцять перший рік, всі стекла в неї двадцять першого року, крім лобового, лобове двадцять третього року, лобове було замінене. Пробіга у машини сто сімдесят чотири чи сто сімдесят вісім, вже забив. сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, майже сто сімдесят дев'ять. Да, пробіг немалий, але машина дуже класно збережена. На машині жодної деталі не фарбувалася, навіть капот у машини рідний. Фарбувався, здається, по історії ми дивилися задній бампер. Прибором це перевірити неможливо, бо це пластикова деталь, на ній фарба не б'ється. Капот, дивіться, сто вісімдесят майже тисяч пробігу. Який ідеальний стан капоту, на капоті жодного значного сколу. Є дуже-дуже дрібні, але їх або дилер, або попередній власник дуже обережно і досить професійно зафарбували, їх майже непомітно тих сколів. Всі гроші, вважаю, непогана комплектація. В ці гроші тут все досить непогано. лед фари, але в Пасатах, починаючи з двадцятого року, вже інших немає. В них два види і обидва ледівські. Колеса у машини, до речі, двадцять третього року. Знаєте, коли там машину купуєш, це також все рахуйте, да? чотирнадцятий тиждень двадцять третього року, майже нова резина, майже нове лобове скло, воно без скольчиків буде, бо будь-яка машина, яка проїхала сто сімдесят вісім тисяч, вона буде, буде мати на склі дефекти, якщо воно було б рідне, але воно також свіженьке, оновлене. Просто ідеальний стан салону. Сідухи, зараз літо, <laughs> дуже ярке е, сонце і, можливо, так непомітно, але стан сідушечок просто ідеальний, так само, як і стан керма і всього іншого. У машини є з асистентів адаптивний круїз-контроль, асистент читання дорожніх знаків у машини є, асистент полоси, запуск з кнопки — це також у Passatів іде база. Вже оцей новий клімат, який керується сенсорно з кнопочками.
Вже є активований Apple CarPlay і Android Auto. У машини є навіть камера. Тобто ці гроші, я вважаю, за двадцять перший рік до двохсот пробіг, суттєво до двохсот, сто сімдесят вісім. Свіжайший сервіс, машина обслужена буквально пару тисяч тому, двадцять сім тисяч. Регламент в Європі тридцять тисяч, тож коли вони скидають сервіс, воно пише, е, два, ну, типу, на, на тридцять, то це означає, що сервіс був три тисячі тому. Це помітно і по стану масла, коли щуп витягуєш, навігація, але ця навігація не потрібна в принципі, тому що є Apple CarPlay і можна користуватися навігацією Google карти. Це дуже класна штука, це цифрове віщання, тобто радіо, е, передається в такому сенсі, коли вмикаєш по цифровому сигналу, і якість воспроизведення вона досить і досить класна. Стан сідушок, в принципі, як новий. Тут все як нове, тут все як нове, все ідеально. Тут в проємах також царапинок нема, не забита. Машина взагалі по зовнішньому вигляду таке враження, що в неї п'ятдесят, може сто тисяч. Сидушки задні в ідеальному стані, підлокотничок. Задня зона, зона клімату є, тут є двісті двадцять, дванадцять, а також є Type-C. Дуже рідкісна опція є у цієї машини під назвою повноцінне запасне колесо з донкратом, бо дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх автомобілів вони йдуть з комплектом пена і компресор, що насправді не в усіх випадках може спрацювати як дійсно ремкомплект, тому краще, звісно, мати запаску. І люди, які купують машини в Німеччині без запаски, я все ж таки раджу всім все ж таки запаску купувати, бо бувають випадки, коли вона дійсно потрібна. Просто стан машини, кажу, друзі, як нова. Тому що просто вік. Розумієте, це возраст, людина дуже правильно інвестує, скажімо так, гроші. Краще взяти, да, звісно, за двадцять тисяч вісімсот євро в Україні щось з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року можна було б взяти там на повному приводі, камери триста шістдесят, електрокришка, там сто дев'яносто сил мотор. Оце єдині нюанси по машині. Такі малесенькі дві вм'ятинки. Це от єдині нюанси, але, друзі, без нюансів, скажімо так, машина була або вже фарбована, або щось. В принципі, це можна витягнути без покрасочно, наскільки я розумію. Я не є спеціаліст, але мені здається, що це можна витягнути навіть не фарбуючи машину. Цей дилер каже, що просто не встиг це зробити. Якісь там пару соток євро на цей дефект скидає, а так, в принципі, більше торгу нема. двісті євро на ній всього скинули, бо вона в нього, каже Сергій, вона стоїть в мене буквально менше тижня. По машині, в принципі, я бачу, є інтерес. Там на мобілі дає, є така кнопочка «припаркувати». І люди паркують. І він каже, вже більше п'ятдесяти паркувань. Я не кажу, що за нею стоїть черга, але я думаю, що вона уйде за ці гроші. Коротше, такі справи. Ну, майже нова резина, свіжий сервіс, нові гальмівні диски. Можна навіть побачити, що Да, на них трошки є корозії, щоб машина, може, там на лізингі постояла десь перед аукціоном і так далі, вони іноді стоять. Але навіть по історії обслуговування ми бачимо, що буквально нещодавно мінялося. Ось така машинка на днях поїде в Україну. Сьогодні-завтра оплачуємо. Друзі, звертайтеся. Оглядаємо авто по всій Німеччині. Маємо групу експертів в різних містах. Також виїжджаємо на огляди авто в Нідерланди і в Бельгію. Будемо раді допомогти. Доставляємо машини також як в Україну, так і по всій Європі. Доставки є в Хорватію, є доставки в Польщу, Чехію, Словаччину. Час від часу доставляємо також машини в Іспанію і навіть були доставки в Італію і Португалію. Всім гарного дня, на зв'язку. Звертайтеся, будемо раді допомогти.